З дві тисячі чотирнадцятого року українці відзначають День Гідності та Свободи. Його започаткували на честь початку двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у листопаді тринадцятого, лютому чотирнадцятого років постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та її європейського вибору. Тому щорічно двадцять першого листопада Україна відзначає цю дату. З цієї нагоди у Шосткинському центрі естетичного виховання провели тематичний захід для дітей.
Ми повторили, які є символи державні. Діти розказали свої асоціації з своєю державою, з Україною, яка у них країна. Ми розказали коротенько історію цього свята, що воно почалося з чотирнадцятого року і чому саме воно називається Днем Гідності і Свободи. Заспівали гімн України і зараз вже на часі народний такий наспіваний гімн «Ой, у лузі червона калина».
Анжела Висоцька зазначає, що під час повномасштабної війни неможливо не розповідати вихованцям про досягнення та символи України. Ще напередодні Дня Гідності та Свободи театральний колектив «Дзеркало», фольклорний ансамбль «Любисток» та ансамбль сучасного танцю «Едем» показали виставу у бомбосховищі і знову підняли болюче питання про сувору воєнну сучасність.